Привіт! Ви на каналі myvlog about. Тут розповідаю про свої квіти спатифілуми, а саме про їх догляд. Сьогодні хочу поговорити про те, наскільки все-таки важливе вологе середовище для цих рослин. Вчасно поливати, звичайно, це добре, але листя також потребує зволоження. Тому ось таким чином, теплою водою я їх оприскую декілька разів на тиждень, іноді частіше. Взагалі, чим частіше, тим краще. Але по часу іноді не виходить. Тому так. Ще роблю їм гарячий душ. Це дуже їм подобається. Вони прям оживають. Гарячий душ може навіть е, після нього можуть навіть з'явитися бутони нові, цвітіння. Цього року в мене він цвів літом двічі. Це мене приємно здивувало. Зараз ось якраз відцвітає цей бутон, потрібно його буде видалити. Ще хотіла зауважити, що коли, наприклад, ось зараз вже не так спекотно і ми вже менше поливаємо ці квіти, тому коли, наприклад, ось оприскувати, то я іноді накриваю поліетиленом зверху ось тут вазон, щоб лишня волога не потрапляла саме в ґрунт. Тому що коли з'являються ось ці корінчики, то від лишньої вологи вони можуть загнивати. У мене таке було з одною рослиною, ось з цим. Він у мене давав такі світлі нові корінці, і я помітила, коли ось оприскувати так часто і лишня волога в землі, то вони починали темніти. Потім я змінила ось догляд, і все почалось начебто нормально. Вже білі корінчики. От. І головне вчасно це помітити, тому що лишня зайва волога це дуже так неприємно може впливати на цю рослину. От. Зараз спробую видалити цей квітконос, поставлю камеру.
Ось так. Все, він вже відквітав і був не потрібний там, тому що тільки на це витрачалися сили, на його квітіння. Ось він вже тут змінював свій колір, тьмяніти починав. Все, ми його видалили, і хочу зауважити, що навіть коли нема квітіння, квітка не втрачає свого такого яскравого ефекту. Ось, хочеться ним все більше і більше милуватися. От. На сьогодні в мене все. Всім мирного і гарного дня. Головне, спокійного. До нових відео!